Дякую. Шановний пане головуючий, шановні колеги народні депутати! Комітет з питань промислової політики і підприємництва розглянув цей проект закону двадцять чотири дев'яносто вісім а, поданий Кабінетом Міністрів. Ми уважно проаналізували цей законопроект і вважаємо його ідею абсолютно слушною. Чим обґрунтована відміна такого особливого виду ліцензування? Вона обґрунтована тим, що існуюче ліцензування не несе ані фіскальної функції, ані регуляторної функції. Тобто воно не наповнює, з одного боку, державний бюджет України, а з іншого боку, воно жодним чином не обмежує, скажімо, доступ імпортних товарів на ринок. Практично існуюча система ліцензування в цій сфері, вона слугує виключно як корупційний механізм, коли ліцензія коштує дуже мало, але її треба отримати, і відповідно це створює ризики корупційних діянь, і тому це потрібно виправляти. Разом з тим, послідовна позиція комітету полягає в тому, що ми навіть коли скорочували кількість ліцензій, то ми за, ми зберегли за Міністерством економіки ліцензування зовнішньоекономічної діяльності в цілому, для того, щоб вони могли через систему, в тому числі квот, регулювати експортно-імпортні операції. Тобто ми зберігаємо цю функцію за Міністерством економіки апріорі, але по цих товарних групах, які були озвучені міністром, ми підтримуємо скасування ліцензування експорту та імпорту. Ми вважаємо, що це дозволить також додатково полегшити продаж цієї продукції в роздрібних мережах в Україні, здешевити її дещо для кінцевого споживача. Тому наш Комітет з питань промислової політики та підприємництва підтримує цей законопроект у прийнятті його в першому читанні за основу. Такою ж є і позиція Головного науково-експертного управління Апарату Верховної Ради. Прошу підтримати за основу. Дякую.